Мені подарували на Різдво мою першу камеру, і це означає, що це мій перший влог. У меня нихуя не получается.
Что у меня? Ты пришел и не слышишь?
Дубль первый. И так чик. И потом они эти кадры мэчат, и все между собой.
Ви не уявляєте, наскільки я закомплексована людина. Найбільший хейтер мій — це я. Саш, я нормально вигляджу?
Да, ты замечательно.
Ми посварились, але влог не відміняється. Ми зараз йдемо на ярмарку. Просто зніму вам, як вона виглядає. Це база. Я взагалі не відчуваю своїх рук. Не пройти, не проехать, не пукнуть. Вообще ничего, не вздохнуть.
Не, ну пукнуть можно.
Місць немає. Просто людей, ну я не знаю скільки. Це просто жесть.
From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay.
Make the Yuletide gay.
From now on, our troubles will be.
Троянда – це вибір, символ того, кому ти відкриваєш серце. Сьогодні
Дуже щиро було і, знаєш, класний день.
Утро у меня очень доброе на самом деле. У меня должен был быть экзамен на 9, точнее на мои 8, так как я нахожусь сейчас не в Украине. И получается, я не хотела очень сильно вставать, я не встаю в такую рань, я обычно встаю где-то к 10. Я решила не вставать в этот раз. Я что-то вот так вот левым глазом что-то поклацала, потыкала. <laughs> У меня вышло 4 из 5. И под конец пары мне звонит моя куратор, говорит: у тебя выходит 4, можешь исправить, типа, зайди на пару. Я такая, ну, 4, типа, хорошая оценка. Думаю, ну ладно, я зайду, окей. Я говорю, меня куратор, типа, попросил, захожу, говорю, так-то, так-то. Вона каже, ну, типу, відповіси на одне питання, і я тобі поставлю 5. Думаю, как мило, людям не все равно.
Короче, мы сейчас идем в магазин, потому что 3 дня не работали магазины, и сегодня на один день <laughs> они заработали, и нам срочно нужно идти и скупиться, возможно, даже на Новый год сразу. Небольшая предыстория. После того, как я сходила в магазин, я начала снимать в режиме слоумо. И вот моя честная реакция на это. Обличчя людини, яка, блядь, зрозуміла, що знімала весь цей час слоумо. Все. І ніхуя не сохранилось. Ну це пиздец. А! Меня это, блядь, бесит, сука!
Даш.
Ты можешь снимать нормально, ты, сука? Ви бачите цей закат? Офігеть. Ой, гарно. По-перше, що я хотіла розказати. Ми їздили сьогодні в ТЦ, і все, що я там знімала, знімала я на слоумо. Саша сміявся, Саша казав, що це, типу, ну, це така історія, типу, нічого страшного в цьому немає. А для мене це катастрофа, бо я і так не впевнена в тому, що я знімаю, так ще й я не зняла особливий кусочок, коли ми в ТЦ вибираємо подарунок моїй мамі. Так як ніхуя не записалась, я вам розповім. Моя мама дуже хотіла масочку для сна. Я не знаю, вона ніколи не користувалась масочкою для сна, але якщо вона захотіла, а вже ж. Я знайшла ось такий набір. Він містить розчіску, бігуді і масочку для сна. Я не знаю, що там ще є, якщо є. Конфетки дуже такі цікаві. Носочки попкорн. Я не знаю, сподобається їй чи ні. Але, ну, мені сподобалось. Я думаю, що це було для символічного подарунку, це клас. Ви спитаєте: Даша, навіщо ти купила серветки? А я скажу, блядь, перед головним моїм подарунком вона зробила якийсь фейковий подарунок, котрий прислала на Різдво, і там були серветки. Мені в подарунок. Мам, 1-1.
383, 58.
16 відділення.
Так. А пакет, я так розумію, не потрібен, так?
Пару слів туди-сюди.
Пару слів туди-сюди, я сподіваюся, мамі сподобається. Трішечки такий подаруночок.
Я тоже.
Ми посварилися з Сашою, часть 2 за цей тиждень. Насправді ми сваримось не так часто, як ви думаєте. Я позвала до себе Делю. Бо дуже багато думок, дуже багато злісті, незрозумілих якихось речей. Тут мені Назар пише. Якщо що, хлопець Делі. Говорю, вы, как обычно, спонтанно собираетесь. Да, мы вот как обычно, у нас с Делей всегда спонтанные встречи. Но это не важно. Важно то, что, да, мы собираемся поговорить и промыть косточки всем. Что, короче, если коротко, какая, типа, стратегия самая адекватная?
Підписники, всім привітки! Привітки, привітки от ми, Михайлик. Нихуя!
Майя! Я в інстаграмі написала, що в цьому році я не хочу робити ніякі висновки, бо особливо таких більших досягнень не було, але я вчора ввечері зрозуміла, що досягнення не равно спогади взагалі. Побачила море. Я була в Одесі, я була в Карпатах, я була перший раз за кордоном, я жила в Івано-Франківську, приїжджала в Запоріжжя. Я, коротше, багато де була. Я так цьому вдячна, серйозно. Напевно, цей рік теж про людей близьких, які були зі мною, навіть коли мені було дуже тяжко. Ось в цьому році мені здається, що все буде як в 2016-му. І тут сніг, і тут сніг. Коротше, ми навіть не додивились фільм, і я зрозуміла, що я на олів'є нічого не поставила. Типу, ні яйця, ні картошку. От зараз я в попихах це роблю. К нам прийдуть друзі. І, до речі, я не думаю, що я буду якось одягатись, бо, ну, мені хочеться, щоб мені було комфортно, а мені комфортно в цьому домашньому аутфіті. Самая большая твоя проблема в жизни?
Нет, сейчас у меня зуб болит.
Привет! Как делишки?
Но вот это что-то не эстетика чуть-чуть.
Это грибы или пельмени, я
Ну, ты обобщила. А конкретизируй.
Ну, вообще из-за переезда.
Блять, там.
В общем, неплохой, да? Да.
Да пофиг, иди сюда.
Давайте вместе.